Здорово, бродяги! Сьогоднішній випуск обіцяє бути дуже насиченим. По-перше, він буде чисто українською мовою. Ну, чогось сьогодні в мене такий настрій, бо тварини мразоти, ці російські кончені просто забембали вже вчора черговий приліт в центр міста, багатоповерхівка. І дякувати Богу, що там майже ніхто не жив. Друга черга будівництва, так було б жертв набагато більше. Ну і по-друге, малишка моя почалась, почала трошки викаблучуватись. Точніше, її коробка переключається з драйву на ручний режим, назад, ну, живе своїм <laughs> життям. Я помітив, що вам прям дуже гарно заходять випуски з роботою в таксі, з тематикою заробітку в таксі. І подумав, а чому би не зняти щось новеньке. Uber був, Bolt був, лишився Уклон. Багато хто його радив. <laughs> Спробуємо, не знаю, що з того вийде. Так, ну як завжди, дивимося, скільки у нас палива на початку. Ну і заправившись на п'ятсот гривень. Так, ну що, підрубаємо приложуху і погнали? І погнали. Іщем закази. Іщем, іщем, іщем. Шукаємо, тобто. Тобто шукаємо. Ой, йо-майо. Йо-майо. А скільки? вісімдесят вісім гривень? чотириста шістдесят шість кілометрів? Та ні. Ви що? Дякую. Ні-ні-ні. Таке нам не потрібно. Я хоч в таксі не працюю, але я розумію, що ну п'ять кілометрів подачі то дуже багато. Будемо чекати щось цікавіше. Бо ну, на що воно треба? Палити паливо. Палити паливо. Да, як, як би воно не звучало. На уклон карму пишуть, ніяк не вплине, ну тому добре. <laughs> Може, якщо від нього можна відмовитись, чому би не відмовитись? Давай, поїхали. Що ж стояти, треба працювати. О, тільки, <laughs> тільки но хотів вимкнути камеру, сказати, що такі собі закази сипляться. Щось цікавеньке впало. сто дев'ятнадцять хвилин. Ой, сто дев'ятнадцять гривень. А, ні, чекайте.
А, так. Поїхали. Щось вже третє замовлення у ланцюжку, і всі вони якісь, ну, дуже маленькі, по шістдесят гривень. Може тому, що, ну, я новенький водій, вони сиплять всяке гівно, але не знаю. Може якось по-іншому треба замовлення брати. Ну, будемо робити, будемо побачити. Так, ну що, третє замовлення виконано. Ну, що можна сказати? От е, ланцюжок заказів, ну він працює, сиплють все, що не попадя. Всякий шлак, не знаю, може далі піде краще, ну, не знаю, побачимо. А щодо машини, кому цікаво, ну, їздить, нема нарікань, на диво. Щось там механіки покрутили, покрутили, ну, їздить. Ще проблем не знайшли, але щось покрутили. Мабуть, ще треба знати, що крутити, да? О, наступне замовлення. І відмовитись не можна. Ну, хрін з вами, погнали. Так, ну закази пішли трішки покраще, тут е, гріх жалуватись. Е, головне ось цей ланцюжок не переривати, і воно, ну, нібито сипеться. Зараз я вже перейшов е, ось цей поріг п'ятсот гривень, ті, ну, ті, ті гроші, які я вклав в е, паливо. Тому зараз вже пішло все на чистяк заробіток. Подивимось, скільки, скільки вийде по результатам. Що ми маємо на цей час? Дивимося, статистика. вісімсот сорок гривень. Там гривень десять-двадцять дали ще на чай готівкою. А, працюю я з півдесятої, три з половиною години, тобто вісімсот п'ятдесят, п'ятсот, триста п'ятдесят за три з половиною години. Тобто сто гривень на годину виходить в середньому, як і на інших службах. Але е, гроші свої я вже відбив і зараз працюю на чистий прибуток. Подивимося, що буде, коли я викатаю залишки по паливу. В принципі, обіцяє бути набагато вигідніше. Наразі, мабуть, що будемо завершувати, бо лишилось літрів, ну, може, п'ять, мабуть, що, да? Ну да, скоріш за все, літрів п'ять. Доїдемо додому, порахуємо, що з того всього вийшло. Підіб'ємо підсумки, але передчуття в мене дуже непогані. Що ми маємо в сухому залишку? Як ви пам'ятаєте, заправився я на п'ятсот гривень. Це було п'ять з половиною годин тому. Заправився на п'ятсот, газу лишилось десь на сто п'ятдесят гривень. Тобто, враховуючи амортизацію, можна вважати, ну, що я там викатав ці п'ятсот гривень. Да? Дивимося, що вдалося заробити за п'ять з половиною годин. М-м, статистика.
тисяча триста гривень. тисяча триста – це вісімсот чистими. Пам'ятаєте, вже амортизацію ми врахували. вісімсот за п'ять з половиною годин. А якщо мені не зраджує пам'ять, на Uber, на Bolt приблизно було сто гривень за годину. Тут однозначно більше. А, тут однозначно більше замовлень, що одразу кидається у вічі. Є ще одне, м- прям ще одна прям така перевага значна. А, тут є фільтри. Так, ви скажете, що фільтри є в будь-якому <laughs> додатку, але тут вони реально працюють. Вони тут не просто так для виду, якщо ви ставите центр, ви працюєте тільки в центрі. А, звичайно, що у кожного таксиста вони там свої, якісь секретики, і звичайно, що можна заробляти більше, там фільтрувати ті замовлення, але, ну, якщо ви просто так от хочете виїхати, попрацювати від балди, як і я, ну, отримаєте от приблизно те, що отримав я. А, що ще сказати? А, ще одне дуже важливе, те, що прям, ну, і порадувало, прям порадувало. Тут кожне окреме замовлення зараховується на картку одразу. Тобто ви відвезли людину одразу, кап на карточку, і ви працюєте далі. Не десь там через тиждень, раз там на тиждень по понеділках. Ну це, на мій погляд, незручно. Отак одразу, ну, ти бачиш, ти одразу отримаєш результати, бачиш, за що працюєш. Мабуть, що будемо закруглятись, нащо вам витрачати свій час. Сподіваюсь, відео було дуже корисним, а в мене в машині вже дуже смачно пахне шаурма. Прямо аж слиною захлинувся зараз. Тому побачимось, коли побачимось. Бувайте!